Пиздец. Нахуй ми сюди пошли? Тут була якась зброя, який дебіл сюди везе зброю. Я не розумію. Руки трусяться. О, дивіться.
Уже плохо стало.
Що болить?
Стошнило.
Жить. Так, ну що, тут у нас стрільбище якесь. Ух, з автоматом стріляють. Нам потрібно сюди прийти, постріляти. От. А взагалі ми приїхали на оцю гору. Будемо зараз на верхушку підійматись. Кажуть, тут така якась класна стара дробина є. От.
Коко Трейл.
Що?
Коко Трейл.
Coco Trail. І зараз в нас на годиннику 8:33. От. Якось так. Зараз подивимось, за скільки ж ми пройдемо цю тропу. І взагалі пройдемо ми її чи ні. От.
Я высоты боюсь.
О, починається, починається, мені здається, оце. Ні? Ніяких знаків нема. Пішли туди. Так, ну що, ми підіймаємось? От оця така велика дорога буде вгору. Коротше, зараз буде лестниця, де нема цього ґрунту. От, ви бачите, пише дуже небезпечно.
Sugar. Sugar boost.
Окей. Так, ви можете отам от перейти, отуди піти, чи піти по драбинці.
If you just look down, you're fine. But yeah, but then I
Вау. О.
Może nie idziemy, co? Не шатается ничего.
Идешь? Вау, вау, one sec. І типу, це дуже небезпечно, особливо коли у мене руки скользкі, і в мене телефон. Бачите? І я ще хочу щось знімати. It's really not cool. Але люди там, бачите, йдуть. Якщо ви не впевнені, то не йдіть сюди, бо дуже довго доведеться доставати те, що у вас впало. Окей, он Саша.
Як бачите, це коли ножки вже підтрушуються, це так собі задоволення не приносить. Окей, ми майже дійшли. Ох, руки трусяться. От дивіться. Отак от люди підіймаються.
Retired as chief of the Northern District of Texas.
Okay.
Там десь Наташа.
Yeah, we met at a conference in Washington, D.C.
How is Aaron all the way up there?
Very cool.
Aaron's all the way up there.
Where's Aaron?
At the top.
Ви тільки уявіть, як.
Aaron is not up. Is she is? I can barely see her. This ain't taxes.
Yeah. Yeah. That's it.
Watch bro, babe. Shows off. Thank you so much.
That's it. Ну.
Нахуй мы сюда пошли?
Ну.
Жить?
Все, мы пришли.
Тяжело?
Вообще легко. Изи. Все плохо стало.
Саш? Что болит?
Стошнило.
Меня тоже тошнит.
Да?
Да. А у тебя?
Не, мне просто жарко.
Ми це зробили! У-у! Я б ніколи в житті більше цього не повторила.
<laughs> Другий раз не.
Так, а теперь можем отсюда в машину. Но
Нет, я уже ползаю везде.
вон эта лестница, я ебу. Вон, смотри, эта лестница. Так, ну що, ми це зробили? Ми прийшли сюди.
Ну и страшно.
Та, it's okay.
Ага, смотри, какая скала, блядь, it's okay.
Ми будемо так, репка за бабкой, бабка за репкой. Давай, становись на край.
Иди нахуй. <laughs> Становись сюда повыше.
Ну, а куда?
Вот здесь я буду стоять.
Позу. Так, ну що, дивіться, ми прийшли на цю нарешті гору. От, тут є дві точки. Перша — це на мостику, і інша прямо на верхушці. На верхушку йти ще там плюс 2 хвилини. От. Але підіймались ми, напевно, годину, а то і 1,5 години. От. Але тут такий дуже гарний вид. А? Я прошла не через пропасть.
А ты не сюда?
Нет.
А куда?
Там.
Вы хотите, пойдем? Я все хорошо.
А тут пропасть, да?
Да.
Сильная?
Ну, если не смотреть вниз, то нормально.
Ебать. Не гони.
Просто держись.
За вот эту штуку.
Ага,
Мы нашли Наташино призвание. Это просто пиздец. Чесно кажучи, важко. Зараз покажу вам. Отак от. Тут просто невідомо що. Я їбала.
А? Так я ж первая пришла, мне уже как-то. Чудово! Ми останні. Фух. Тут була якась зброя. Який дебіл сюди везе зброю? Я не розумію. Дивіться, який. Давайте дрон тут поднимем. Нахуй надо, давайте сфоткаемся, все. Додому до хати, блядь. Давай еще вот так вот сделай. Чуть-чуть вниз. Еще вниз. Да.